Друзі, Кубок Матадора в Переяславі. Дівчатка, зразу відбудеться гра команди Карателі у чорній формі і Матадора у червоній формі. Кубок Матадора. Разом проводимо із міською громадою Кубок Матадора. Так що будемо зразу смакувати чергову гру. Будемо дивитися, як працюють на спортивному майданчику дівчатка. Вітання обом командам. Це чудово. От і перша подачка рушила, рушила. Каратуль проти Матадора. один нуль. Каратуль веде в першій партії. Пока тоже потужна подачка. Беруть. Беруть і... Що там за смикання? Смикання видно. Нарушення біля сіточки. Щось там є. Суддя фіксує і зафіксував. Подача, потужна подача. І переводик. Переводик. Не вдався. Матадор. Ох, знов трошки, трошки дужче треба торкати. А так легенько. Торк недоторканий. Трохи подача Матадора. Беруть, беруть. І, і чудово. Очко за Карателю. Ми трошки будемо, будемо дивитись на табло, бо воно у нас із боку у зоні видимості. Ух ти! Чудові ножки і невдало. Чудово. Поки тихо на площадці прогрівають атмосферу. Зал поки тільки приймав участь.
Тихенько. Поки він адаптується. Ох! Черк хороший, хороший черк. Подача карателі. МАТАДОР. МАТАДОР. Не зміг. Чергова подачка. Чергова подачка. Дівчатка карателі працюють. Ні. Щось там свистки. Одно свистки. Але ж це судді. Судді замічають десь трошки порушення. І знов свисточки. Перекур. Подача знов карателі. Беруть. Чудову подачу беруть. І. І. І влізли в сітку. І влізли в сітку. Щось багато свисту хорошого суддівського. І рахунок п'ять шість на користь по шести. По шести, друзі. От вам і перша партія. Проходить м'якенько, тихенько, а рахунок в движусі. І знов МАТАДОР. Подача. Хороша, висока. І переброс. І, і борються під сіткою. Каратель забирає очко. сім шість. Каратель. Подачі беруться і не хотять. вісім шість каратель веде. Треба бути уважнішим. Трошки уважніше. А каратель собі робить свою справу. дев'ять шість. дев'ять шість за карателі. Беруть. Беруть. Чудовий пере... Перехлоп. <laughs> Молодці, дядечки. Да. Рахунок поки за карателю. Але МАТАДОРА ще єсть. Єсть можливість поборотися у первій партії. Є. І, і вони... А, трошки, трошки не виходить. Пока. Подачка. А як? А як? Чудово. Оно-но, хороший. Але, але трошки не вийшло. Чудовий. Але МАТАДОР прийом хороший. І Хороший, хороший. Можна попрацювати на виграш карателі. І попрацювали. Рахунок уже тринадцять вісім за карателі, друзі. тринадцять вісім. Велика каратель. Виграє чотирнадцять вісім. Контрольний м'ячик, друзі. Контрольний. Дивимося. Переброс. І чудово. Ще раз. Працюємо. Працюємо. Молодці. Молодці. Напряг пішов. От вам. От вам можна. Ні. Перша партія, друзі, за карателі. Будемо дивитися другу. Хороші. Хороші ігри і хороші турніри, і хороші команди. Дивимося, друзі. Розпочалася друга партія. Чудово. Чудово. Дівчатка і ножки, і ножки підключають. Вони дійсні ножки. <laughs> Молодці. Молодці. Рахунок один один. Рушила друга партія. І вже вона прогріта. Тільки я не замітив, мов би, за полем. За полем не дивився. Суддя показує взяття поля карателю. Подача карателі. Ні, два-два. Дивимося, друзі. З яким натхненням. Оно-но. Оно. Борються. І переборюють. О! І за площадкою ведуть боротьбу за м'ячик. І за площадкою, друзі. Каратель трошки повів у рахунку. Пробіжка. <laughs> Пробіжка. Там заміна, а не пробіжка. Подача. А я думав, пробіжка. Я шуткуємо. Каратель. Ох, хлопки. І трошки ні. Трошки ні. Знов каратель в другій партії веде проти МАТАДОРА. Каратель проти МАТАДОРА веде.
Акуратно, що там? Ех, підскок. Підскок трошки пізнуватий. Подача Каратулі. Е, ні. Перекур. Подача Каратулі. Рахунок сім три за Каратулі. Подача МАТАДОРА. Сьогодні, друзі, турнірчик КУБОК МАТАДОРА разом із міською громадою. КУБОК МАТАДОРА, Велика Каратуль, МАТАДОР. МАТАДОР представлений двома командами. Так що ми ще їх побачимо, друзі. Чудова, чудово підхват. І хороший удар. Але беруть. Беруть, трудяться, трудяться. І очко за Матадором. Без труда не буде перемоги. Подачка легенька на ближню. І чудово. Ще раз. Не. Ні. Закид за спину не вдався. Не вдався. Подача. Подача. Чудова. Що там? І. Ще раз. Що там? Ще раз. Що там? Ой, розігралися, розігрались, розігрілися. Уйшов. Уйшов за поле. Каратуль поки веде в рахунку. Ох, не розібрались, друзі, трошки не розібралися. Рахунок дванадцять п'ять на користь Каратулі. І знов потужній взяли. Потужній взяли. І молодці. О, трошки не дотягнули. тринадцять п'ять Каратуль веде. У другій партії також веде Каратуль проти МАТАДОРА. Що там? Потужні кидки откидної. Беруть і відбирають. Переводять. Що там? Ех, трошки. Ні. чотирнадцять п'ять. Контрольний м'ячик. Подача Каратулі. МАТАДОР бореться. За останнє очко треба боротися. І поборолися.
Але поборолися з порушенням. Не взяли. п'ятнадцять п'ять. Команда Карателів в чорній формі дівчаток виграла в команди МАТАДОР. Команди МАТАДОР. Дякуємо обом командам. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутнім. Молодці. Удачі далі у турнірі обом команд. Можна боротися. Медалі є. Ой, молодці, дівчатка. Удачі.